У храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста за доброю традицією організували нічне богослужіння.
Як це було у дві тисячі двадцять четвертому році, дивіться далі.
В місті Броди у храмі Чесного і Животворчого Хреста з нагоди Різдва Господнього відбулося різдвяне нічне богослужіння, на яке завітали парафіяни, всі бажаючі, аби спільно по-особливому відзначити народження Ісуса Христа. Отець Андрій Семенюк зачитав уривок із Матея, ага, від Матея ще раз. В місті Броди у храмі Чесного і Животворчого Хреста з нагоди Різдва Господнього відбулося різдвяне нічне богослужіння, на яке завітали парафіяни, усі бажаючі, аби спільно по-особливому відзначити народження Ісуса Христа. Отець Андрій Семенюк зачитав уривок від Матея із Євангелія про народження Ісуса.
Коли Ісус народився в Вифлеємі юдейськім за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зі сходу і спитали, де цар юдейський, що народився. Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитись йому. Почувши це, цар Ірод стривожився і весь Єрусалим з ним. Зібравши всіх первосвященників та книжників народних, він випитував у них, де Христос має народитись. Вони йому сказали: Вифлеємі юдейськім, бо так написано пророком: І ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не менший між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля. Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитав у них пильно про час, коли з'явилась зоря, і відіслав їх у Вифлеєм, кажучи: Ідіть та розпитайтесь пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб і я пішов йому вклонитись. Вислухали вони царя і пустилися в дорогу. І ось зоря, що бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не прийшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, вони зраділи радістю вельми великою, вийшли до хати і побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонились йому. Потім відкрили свої скарби і принесли йому дари – золото, ладан і миро.
Із духовними роздумами у день Різдва Христового до мирян звернувся настоятель цього храму отець Ярослав Царик. Традиційно духовенство, прихожани молилися до новонародженого Ісуса, випрошуючи у нього умріяного миру та спокою нашій рідній Україні, жителі якої як ніколи разом згуртувалися у добрих справах заради єдиної мети. Також молилися за здоров'я наших мужніх воїнів, які, незважаючи на холод, захищають кордони України.
У своєму серці вони були недалеко від Бога.
Перші свідки Різдва Ісуса належали до простих убогих людей, котрих потім похвалить Ісус. Господь прагне бути особливо близько до тих, хто проживає десь на полях, на околицях міст, на узбіччях доріг, а навіть і на узбіччях життя.
Під час різдвяного богослужіння хористи прекрасно виконали різні колядки, прославляючи народження немовляти Ісуса. У храмі панувала справжня атмосфера затишку, спокою, адже кожна колядка була виконана дуже душевно. На завершення різдвяної служби Божої прихожани чисельно прийняли тіло і кров Ісуса Христа та приступили до мировання. Повну версію нічного Повну версію нічного різдвяного богослужіння ви можете переглянути у нашій прямій трансляції на ютуб-каналі телеканалу Броди online.